Ну що це, саморобна така установка для затримання вологи і вирівнювання площі. Оце ми зараз знаходимося на площі, де була посіяна пшениця. От. Така установка, вона тягне дев'ять борін, захват дев'ять метрів. Значить, борони йдуть і шлейфи ззаді. Тут буде посіяна гірчиця для сидератів. Якщо гірчиця буде сіятися всередині десь квітня, ми так і площу вирівнюємо, вирівнюємо під кукурудзу. Кукурудза кінець квітня, початок травня буде, то це вже йде спровокування росту всіх бур'янів. І оце така, така установка. Саморобна. Ой, ось така. Звісно, руки і кошти не доходять купити щось більш сучасніше. А поки ось так самі працюємо. Захват дев'ять метрів. Якраз шостою ходимо, шоста робоча. Йде приблизно десь на затримку вологи, ми заміряли десь дві з половиною, дві і шість літри соляри. Ну, якщо з переїздами, то десь до трьох літрів. Це вже максимум. три літри соляри йде на гектар. Ну, ось ми переїжджали з однієї площі на другу. І от, бачите, переїхали. Наскільки земля полопала, які тріщини утворилися. А ось практично кірка знята, вологість тримається в ґрунті. І вже якщо буде сіятися тут, що не буде сіятися, легенька культивація легенько дасться, все, і вже підошва готова, все. Тобто оце затримка вологи. Попередньо зняті бур'яни. Бачите, бур'ян знятий. Бур'яни вже зняті. Оце така ситуація по цьому. І якщо все не зробити, представте, яка кількість вологи з цього поля втіче. А волога зараз на, на вес золота. І дивіться, яка кількість бур'яну посходила. Оцей весь бур'ян зараз убирається. Пройде другий, третій тиждень якийсь. Зараз почнуть проростати нові бур'яни. І потім вже культиватор передпосівний буде тиск забирати. Тобто ми практично йде боротьба з оцими бур'янами, які тільки почали кільчитися.
Була посіяна кукурудза. По кукурудзі оранка дуже важка. От. Але кукурудза збиралася комбайном, класом із спеціальною жаткою, такою, що дуже хорошо вона подрібила кукурудзу, і практично кукурудза вся приорана.
А коли це збиралась кукуруза? Коли була зібрана?
Кукурудза пізно збиралася, кукурудза десь у грудні місяці вже збиралася.
А коли це поорано?
Орано до Нового року.
А, то есть після уборки одразу переорали.
Да, одразу переоралося.
Ну, бо грудки так трохи.
Ну, є грудки, є. Грудки і практично кукурудзині все приоране. В цьому році взагалі було, і дощі сильні були, не давали, і вологість велика. Якщо раніше саму більшу вологість ми сушили двадцять два двадцять чотири, то в цьому році і тридцять приходили сушити, два рази перепускали. Оце мій син Костянтин, його друг Денис. Денис навчається на агронома в Вінницькому е, державному, а, національному аграрному університеті.
Не національну. Аграрну.
Сьогодні проходить практику. <laughs>
Ну то що, хлопці, як вам працюється?
Хорошо працюється. Тільки головне, щоб риля хороша була.
А що, трясе сильно?
Да. Можна перевернутися трошки.
Скільки гектарів за- за зміну?
сорок сорок п'ять, да.
До п'ятдесяти даже можна, якщо сильно захотіти.
Даже п'ятдесят можна?
Да.
Ну, якщо захотіти, да.
Десь так.
А витримаєте стільки?
Да.
<laughs>
Ну, якщо обід привезу, то витримаю.
Ну що, треба знати, щоб обід везли.
Ну да.
Ну, це таке. Пробують, проходять практику. Ну, яка практика? Костя вчиться в одинадцятому класі, Денис. Але тату, давайте будемо пробувати. Оце пробують. Пробують, чим пахне хліб.
Ще другий рік пробуємо.
Да, другий рік вже пробують. Тут встигла земля е, перемерзнути, встигли грудки, по, трошки дощі пройшли, вона хоч вирівняна. А бувала така кукурудза, яка оралася вже після Нового року, вона не встигла перемерзнути. То хлопці за цілий день наскачуться, що ввечері ні в клуб не хочуть, ні до дівчат нічого не хочуть. <laughs> Тільки в кроваті спати. Ну давайте, хлопці, давайте, працюйте.